На минулому тижні отримали благодійну допомогу від наших партнерів з Чехії через благодійний фонд воз'єднання. Це постільна білизна, матраси, розхідні матеріали. Отримали медикаментозну допомогу від благодійного фонду «Прем'єр Урженс Інтернаціональ», це французькі партнери. Медикаменти нам надали, на цьому тижні очікуємо від них обладнання хороше обіцяне. Розпочався ремонт в неврологічному відділенню, там, де заплановано покращення умов для перебування інсультних хворих, про що давно ми говорили. Дякую за виділені кошти, це кошти місцевого бюджету, ремонт триває. На щастя, на вихідні інженери київські відремонтували нам гемодіаліз цілий тиждень, були проблеми, возили ми хворих по різних містах, водоочистку відремонтували, але, на жаль, два апарати вийшло з ладу. Із 7 апаратів робочих залишилося 5, будемо щось думати про підсилення, тому що апарати вже давнішні, треба буде нам щось думати. Ну, там є варіанти, працюємо над цим питанням.